Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити, діти. Скажіть мені, будь ласка, а яке свято ми з вами скоро будемо зустрічати? Так, правильно, Новий рік. Ви любите святкувати Новий рік? Так, а чому? Ну, звичайно, на Новий рік ви отримаєте багато подарунків. Сьогодні до нас на заняття завітав дуже цікавий гість. Хто він, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Сміливий вогонь, вони сміливіше. Він сильний, вони сильніше. Їх вогнем не налякати, їм до вогню не звикати. Здогадалися, хто це? Так, правильно, це пожежники. До нас завітав пожежник, і сьогодні він хоче розказати нам, чому іноді трапляються пожежі. Але спочатку спробуйте відгадати ще одну загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними і веселим співом прикрас, цукерками смачними, та всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашено. Так, правильно, ялинку. Подивіться, яка гарна ялинка, як багато на ній прикрас. Сьогодні пожежник хоче розповісти, чому ялинки можуть спалахнути. Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте. Давайте роздивимось спочатку цю ілюстрацію. Що на ній зображено? Так, ви бачите, що спалахнула ялинка. А як ви гадаєте, чому вона спалахнула? Вірно, гірлянда була несправна, і це може викликати пожежу. Наш пожежник нам каже, що потрібно завжди перевіряти гірлянду. Насправді, якщо вона несправна, її в жодному разі не можна чіпляти на ялинку. А ще не забувати вимикати гірлянду, коли ти йдеш з дому. Це також може бути причиною пожежі. Дивимося далі, як гарно вбрали ялинку та поставили її біля каміну. А наш пожежник каже, що не можна ставити ялинку біля каміну чи будь-якого відкритого вогню, тому що це може бути причиною пожежі, тому ялинку потрібно ставити на відстані.
Подивіться, хлопчик хоче запалити свічки на ялинці. Це, звичайно, дуже гарно, але наш пожежник каже, не можна прикрашати справжніми свічками ялинку. Хвоя ялинки дуже швидко може спалахнути. Подивіться, а це впізнали, що це? Так, це бенгальські вогні. Вони дуже яскраво горять. Іскорки від бенгальських вогнів розлітаються на всі сторони. І пожежник нам говорить, без пожежі відзначайте новорічні дні, обережно запалюйте бенгальські вогні. Одна іскринка від бенгальського вогню може вмить спалити ялинку твою. Тому наш пожежник рекомендує бенгальські вогні запалювати подалі від ялинки, а ще дуже обережно з ними поводитись, щоб іскорки від вогню не попали в очі. Дітки, пожежник нам хоче загадати ще одну загадку. Ось послухайте. Квіти в небі розпустилися і на землю покотилися. Палахає там і тут новорічний наш. Правильно, салют. Подивіться, як гарно. Так, ви, напевно, всі бачили новорічний салют. Його запускають завжди на вулиці вночі, але існують також деякі правила. Салюти та феєрверки можуть запускати тільки дорослі. Запалені салюти не можна брати в руки, навіть якщо вони не злетіли. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію, чи правильно все роблять діти? Ні, звичайно, вони дуже близько стоять від запаленого салюту. Він може злетіти і попасти їм в обличчя. Запам'ятали, діти, що салюти та феєрверки самим запускати не можна. Це роблять правильно тільки і тільки батьки та дорослі. Відгадайте загадку. Хлоп і купа конфеті усі сторони летить. Дуже гучно я стріляю, з Новим роком вас вітаю. Здогадалися, що це, малята? Вірно, це хлопавки. Напевно, ви думаєте, що це дуже такі небезпечні ігри, але пожежник нас попереджає.
З хлопавкою обережним будь, про обличчя не забудь, від нього подалі її тримай, про очі та руки свої подбай. Навіть під час користування хлопавкою можна отримати травму. Тому що іноді, коли ти смикаєш за нитку, звідти вилітають іскорки, або хлопавка може вистрілити тобі в обличчя. Тому хлопавки потрібно направляти десь в іншу сторону. Ну що, малята, вам сподобалося те, що розповідав нам пожежник? Ви запам'ятали, як правильно та безпечно можна зустрічати Новий рік? Сподіваюсь, що так. А пожежник нам каже: Новий рік – чудове свято, але не забувайте про безпеку дбати. До побачення, малят, веселих та безпечних вам свят! Наш пожежник пішов до себе на роботу. Скажіть мені, будь ласка, чи запам'ятали ви, як зустрічати Новий рік? За чим потрібно слідкувати? Сподіваюся, що так, адже ви дуже дорослі та розумні дітки. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюся і бажаю вам веселих і безпечних свят. До побачення!